Мобілізація та поганий зір, з якими хворобами очей можуть звільнити з військової служби. Загальну мобілізацію в Україні продовжено до вісімнадцятого травня. Військовозобов'язані, які отримують повістки, направляються на військово-лікарську комісію. В українському законодавстві є чіткий перелік хвороб, які можуть стати приводом для отримання призовником повної непридатності до військової служби. Серед них і хвороби очей. Військовозобов'язаних можуть визнати непридатними до військової служби та зняти з військового обліку у разі виражених анатомічних змін або пороку становища повік, орбіти, кон'юнктивіту зі значними порушеннями зорових чи рухових функцій на обох очах, різко виражених, з прогресивним зниженням зорових функцій або частими загостреннями на обох очах хвороби склери, рогівки, рубці та помутніння райдужної оболонки, циліарного тіла, кришталика, всі види катаракти судинної оболонки, хвороб склоподібного тіла та очного яблука, невриту зорового нерва, хвороби та ураження зорового нерва та зорових шляхів. Мобілізація та поганий зір, з якими хворобами очей можна отримати повну непридатність до військової служби. Відшарування та розриву сітківки будь-якої етіології на обох очах. Всіх форм глаукоми в розвиненій та наступних стадіях на обох очах. Стійкого паралічу рухових м'язів очного яблука за наявності диплопії. Короткозорості або далекозорості будь-якого ока в одному з меридіанів більш як дванадцять діоптрій або астигматизм будь-якого виду з різницею рефракції у двох головних меридіанах понад шість діоптрій. Гостроти зору одного ока нижче нуля цілих одної десятої або його сліпоту. Відсутності очного яблука при гостроті зору другого ока нуль цілих три десятих і нижче або гострота зору обох очей нуль цілих дві десятих і нижче.